Вітаю вас на каналі Місячна Країна. Усе більшої популярності набирає посадка цибулі на зиму, адже вона дозволяє отримати врожай на кілька тижнів раніше, аніж при весняній посадці. Крім того, на ринку зараз достатньо спеціальних озимих сортів, які готові витримати зимові морози. Коли ж саджати цибулю під зиму? Досвідчені городники радять орієнтуватися по погоді. Перед тим, як садити цибулю, вночі має встановитися стабільно прохолодна температура, і це має бути десь за 30 днів до настання стійких холодів. На практиці саджати можна десь з кінця жовтня, а також в листопаді. А ще дуже важливо підібрати гарний день для посадки за місячним календарем. І у цьому відео я дам найкращі дати посадки озимої цибулі за місячним календарем у жовтні та листопаді 2024 року. Календар складено для усієї території України за київським часом. І нагадаю головне правило місячного календаря. Цибулю саджаємо тільки на спадаючому місяці у родючі знаки. На спадаючому місяці відбувається активний ріст корінь і підземних частин рослини, а ріст надземних частин призупиняється. А далі найкращі дати. У жовтні 29, 30 та 31 жовтня спадаючий місяць у Терезах. І це гарний знак, родючий та вологий, і можна саджати не тільки цибулині, а й часник. Цей знак забезпечує врожай, що довго і добре зберігається, отримання великих та смачних плодів, а ще він надає стійкості до шкідників та хвороб. Наступні дати у листопаді. 18 листопада з 11 години, 19 та 20 листопада до 16 години, спадаючий місяць у раці. Це гарні дні, родючий і найбільш продуктивний знак зодіаку. У рослин розвивається гарне міцне коріння, врожай буде рясним і рослини добре перенесуть зиму. Друга половина 25 листопада, 26 та 27 листопада, спадаючий місяць у Терезах. Це гарний знак, родючий і вологий. Можна саджати цибулю та часник. Терези забезпечують врожай, що довго і добре зберігається, отримання якісного насіння, великих та смачних цибулин, а також надає стійкості до шкідників та хвороб.
28, 29 та 30 листопада до 14 години, спадаючий місяць у Скорпіоні. І ще родючий та вологий знак і гарні дні для посадок цибулі та часника під зиму. При посадці під цим знаком рослини розвивають потужну кореневу систему, а потім дають добрий врожай, який гарно зберігається, великі голівки з яскраво вираженим смаком і ароматом. І рослини будуть досить витривалі та стійкі проти хвороб. Тож такі дати є найкращими для посадок цибулі під зиму, а також часника. Бажаю всім гарного врожаю!